Так, дівчатка, я рада вас вітати всіх. Доброго ранку. Е, і так, моє обіцяне вам відео, інструкція, да? І я обіцяла вам записати це відео, розібратися з причинами зайвої ваги і чому людина не худне. Тому що багато з вас вже перепробували дуже багато методів, хтось був на яких-то дієтах, хтось щось пив, вага йшла на декілька кілограм, потім вона поверталася. Або бувають такі, що люди, що вони зовсім не худли, щоб вони не пробували, розумієте? І тому потрібно розібратися в причині кожної, кожної. Да? От ви зараз будете мене слухати, і ви собі будете думати, яка ж у мене причина, да? А може у вас і та, і та, і ще якась є причина. Бо поки ми не розберемося в причині і не попрацюємо з цією причиною, худнути буде дуже-дуже важко. Дивіться, причин декілька, і вони банальні, ви їх всі знаєте. Щас я їх назву. Це і малорухливий спосіб життя, і психосоматика, і порушення травлення, що веде за собою порушення гормонального фону. Тепер давайте на кожній я трішечки зупинюся. Да? Ну і почну я з гіподинамії, з малорухомого способу життя. Ви це все знаєте, знаєте, що це приводить до зайвої ваги, але ніхто на це не звертає увагу і думаєте, що в спортзал я йти не хочу, чи немає часу, чи немає грошей, але це не обов'язково повинен бути спортзал. І, ну, повторюся, да, це всі це все знають, банальне те, що раніше люди прали пральними машинками, а все одно вручну носили воду, да? Мало машин було особистих, люди їздили на загальному транспорті, до остановки треба було прийти, з остановки треба було назад вернутися, да? Навіть міські люди мали дачі для того, щоб прогодувати свої сім'ї, тобто люди більш-менш фізично працювали і якось рухалися. Сьогодні ж у нас все замінила нам техніка, і, і я не буду на цьому зупинятися. Але я хочу наголосити на тому, що є такі і вправи, і для дуже повних людей, да, їх можна знайти в інтернеті, на Ютубі, багато там фізичні вправи за тим, кому сто плюс, да, фізичні вправи для, для тих, хто шістдесят років плюс, да, чи сто кілограм плюс, це все можна знайти. І підібрати вам можуть Ваш дієтолог чи нутриціолог згідно з вашим станом здоров'я, тому що е, уже коли старша людина, не можна і присідати, да, і, і, і ти не побіжиш, е, там тільки ходьба. До речі, дуже така хороша це скандинавська ходьба, я це практикую, да, це можуть бути які-то танці е, такі собі, або просто ходьба. Ну, на, на, на цьому я зупинюся, на цій причині, тому що ну, ну, вона така, куча в інтернеті про неї, всього можна почитати. Але, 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 що я хочу сказати, що з роками, або коли, коли людина набирає вагу, її м'язева маса заміщається жировою масою. А на що нам потрібні м'язи? От саме м'язи спалюють оті жири, вони спалюють енергію. Доброго дня, <clears throat> рада, що ви зайшли, тому що то інтернету немає, то не загружається, то світло погасло. І я вам обіцяла провести оці декілька курсів, роз'яснити причини, щоб ви розібралися в тому, чого, чому ми наїдаємо лишні кілограми, да, і чому вони в нас не йдуть, коли ми хочемо з ними справитися. Так от, і оця м'язова маса, яка, по-перше, з роками, бо менш рухливі ми з роками стаємо, да, а зараз навіть і дітки малорухливі, у них м'язова маса не розвивається, розвивається жирова маса, а от саме м'язи, вони спалюють наші жири, і як це робиться, я розкажу в наступних відео. Сьогодні не буду на цьому е, акцентувати. Далі, така причина, як психосоматика. Ви теж всі знаєте, що це таке, що людина може заїдати стреси, да? Ми можемо навіть як в знак подяки собі за щось таке, до чого ми досягли, чи ми ось попрацювали, чи ми якісь переговори вдало провели, чи ми якусь покупку купили. О, я молодець, я себе зараз порадую, з'їм конфетку, з'їм шоколадку, поп'ю з подружками кави, да, надо прилити кавою з тортиками, да, зустрінемося з дівчатами в кафе, посидимо. Але, дівчатки, якщо ви посиділи в кафе з дівчатками і випили кави, і з'їли тортика чи шоколадку, ви повинні розуміти, що ви вийшли і ви повинні десь година-півтора цю енергію випрацювати, випрацювати, щоб воно у вас не відклалося в бока. Як випрацювати? Побігати, швидко походити, ну, в общем, додому поїхати не, не, не на маршрутці, а пройтися пішечком, да, для того, щоб у вас оте, оте, що ви з'їли, не залежалося. Тоді оці наші привички на роботі, да, давайте поп'ємо чайку, давайте ще щось. Да? І от коли до мене приходять дівчатка, і вони мені говорять: "Я не знаю, чому я так набрала зайву вагу, я нічого не їм". Кажу: "Ну розпиши мені, що ти їси за день, от просто ти нічого не їси, пиши, що ти робиш". І оце починається. Утром іду на роботу, чай чи кава, бутерброд, на роботі в десять годин кава чи чай, якась там булочка, далі <clears throat> чай з конфетою, <clears throat> чи ще там щось, або кефірчик з булочкою, да? І увечері я, виходить, поїла. І коли <clears throat> ти дивишся на оцей раціон, і я бачу качелі, качелі, вуглеводні качелі, про які ми також потім поговоримо, ви з'їли щось солодке, у вас глюкоза живо піднялася, інсулін ви, вир, вироботався, цю глю, ця глюкоза швидко через дві години у вас упала, і ви знову випили кави з чимсь з вуглеводним чи чаю, і знову, і ви оце от в таких, получається, інсулінних, інсулінових качелях, які приведуть вас до інсулінорезистентності, а далі до цукрового діабету. І <clears throat> чим іще шкідливо? Шкідливі оці качелі, постійне отаке харчування, тому що ви заходите в дефіцити і ви не отримуєте поживних речовин. Ну, краще б ви з'їли якогось салату з кусочком риби, да? Там, чи кусочок куриці, да, з якимсь салатом. Це було б набагато корисніше. Або, або навіть якогось би білкового коктейлю випили, і, і це, це взагалі було б супер. Так от оця психосоматика. Ви знаєте, я коли згадую, в мене також було дуже багато зайвої ваги я набрала, і я коли аналізувала, це все отак на роботі виходило. Да? Я працюю в медицині, в нас була така показова установа, до нас, по-перше, санстанція кожні три місяці нам проводила перевірки, а по-друге, у нас, до нас приїжджали якісь високопоставлені діячі і обласні, і на рівні України, Кучма колись навіть, чекали ми Кучму, і, в общем, перед цим приїздом завжди якась комісія, нас перевіряють, перевіряють. І от <laughs> коли ця комісія пішла до директора в кабінет, іде і пише там акти обстеження, то наша головна лікар говорила нам: "Дівчата, пішли поїмо, бо зараз директор нас визве і почне нас виганять, то хоч не голодними". Розумієте? І ми їли. І ми їли, ми добре їли, тому що після стресу. І так поступово-поступово наростали на нас на всіх зайві кілограми. Подай мені води, будь ласка, подай мені цей з водою. І от вам така і психосоматика, і наші звички.
Також дуже погані звички, в кого є маленькі діти, заставляти тих дітей їсти, коли вони не хочуть, або заставляти їх повністю все доїдати. Цим ви формуєте, уже коли людина буде доросла, в неї буде оця звичка все після всіх доїдати. Да? Це все відложиться на підсвідомості в цієї дитинки. Це отакий блок, якби таких признаків, да, таких дій людини, ви про них все зна-, все знаєте. Да? А от як проходить порушення травлення? Тому що, дивіться, все починається, і наша зайва вага, та, в принципі, всі наші хвороби, які потім ми собі придбаваємо, починаються з того, з банального. Ви навіть, ну, не можете про це подумати, з того, що ми не жуємо так, як потрібно. Ви розумієте, от медицина говорить, що потрібно тридцять жувальних рухів зробити для того, щоб ковтнути їжу. Ну, звісно, ми ж десь спішимо, ми кудись біжимо, нам треба бігом, да, і ми так не жуємо. І виходить у нас те, що у нас уже в слюних жал, в слюні у нас є ферменти, які розщеплюють нашу їжу. Це перше. Друге, наш головний мозок отримує сигнал, сигнал про насичення через деякий час, як ця їжа вже потрапила до нас в рот і потрапила до нас в шлунок. Якщо ми це все бігом ковтаємо, ковтаємо, і ми бачимо, що ми вроді багато з'їли, а ще не наїлися, оце іще це трошки треба з'їсти, і оце. Ну, всі ви, мабуть, замічали, що через хвилин десять, коли ви оце все з'їли, ви бачите, що ви переїли. Розумієте? А от коли б ви медленно жували, все пережовували і ковтнули, ви б з'їли менше, ми б з'їли меншу порцію. Це перший аспект цього, що людина неправильно жує. Другий аспект – це те, що ферменти, які у нас є в слюні, вони розщепляють вуглеводи уже в, наш, в нашій ротовій порожнині. Вони не вспівають цього зробити. Непережований піщ... харчовий комок іде до нас в шлунок, і там шлунок починає це все перетирати. А ще коли ми переїли, і шлункові важко. І коли у вас дуже повний шлунок, шлунок це все перетирає, то оці сфінктери, які є між харчоводом, пищеводом, да? Ну, стравоходом і дванадцятипалою кишкою, вони розтягуються, і з часом е, може бути закид, це і відрижка, це і печія, тобто закид е, содержимого желудка в стравохід. Якщо в дванадцятипалу, це теж дуже погано, але там хоч не чуєш, да, оцієї печії, а тут все чуєш. І що ви починаєте робити? Ви починаєте пити або соду гашену уксусом, да, або омепразол, або панкреатин для того, щоб це все переварити. Якщо це одноразово, це ще нічого, ну коли це на постійній основі, все йде до того, що фермент, Підшлункова залоза виділяє сама все менше ферментів, а кислотність шлунку знижується. До чого веде знижена кислотність шлунку? Веде до того, що не перетравлюються, не розбиваються <clears throat> білки на амінокислоти в, у нас у шлунку, неперетравлена їжа потрапляє до нас в дванадцятипалу і в тонку кишку, де вона розбивається на молекули і починає всмоктування поживних речовин. Тобто, ну, всмоктування це відбувається в тому випадку, коли все добре розщепилося, розумієте? А коли це не розщепилося, воно не всмоктується, воно там гниє, воно там бродить. І от з часом, а підшлункова уже менше виділяє е, ферментів для розщеплення їжі. Ми знаємо, що підшлункова, вона в нас виділяє гормон інсулін, виробляє і виробляє ферменти для розщеплення їжі. І жовчний у нас уже починає, тому що таке харчування зазвичай є нормою для людини, воно на протязі дуже багато, ну, багато проміжку часу займає, і вже є і зайва вага, є порушення в роботі печінки, розвивається жирова дистрофія печінки, де клітини печінки заміщаються жировими клітинами через оці вуглеводні качелі, те, що розвинулася інсулінорезистентність, да, оця глюкоза не використана, вона в клітину не попала, вона в нас йде в жири. А першим це у нас печінка за це відповідає, і тому перша жирніє в нас печінка. Якщо людина навіть ще худа зовні, то печінка вже на УЗІ дивимося і бачимо там уже зміни в печінці, в клітинах печінки. Ну, добре те, що печінка у нас може відновлюватися і ми можемо її відновити. Так от, на оцей харчовий комок, да, печінка вже погано виділяє жовч, тому що реологія жовчі порушена, сама печінка вже невздорова, вона погано виробляє жовч. За отих дефіцитів, що попили чайку із пироженком, не отримали поживних речовин, що нам потрібно, вітамінів і мікроелементів. Жовч, консистенція жовчі стає зовсім іншою, там не хватає дуже багато чого, і вона в'язка, і вона погано виділяється, вона осідає у нас у жовчному міхурі, і тут у нас е, уже всякі там спочатку як осади такі виникають, а далі вже можуть і формуватися камінчики, якщо не займатися своїм жовчовідтоком. Да? А на оцю жовч, на жовч виділяє підшлункова ферменти тільки коли виділилася жовч. Аж пищевий комок є, жовч погано виділилася, ферменти погано виділилися.
Бо їх уже не хватає. Або там із-за того, що ферменти погано виділяються, вони по початку, да, також там отак осідають і виникає перегиб, може кому писали на УЗІ, да, перегиб, загиб підшлункової. І тоді ферменти є, але вони погано виділились, і вони є, і вони для того, вони повинні розщепити е, вашу їжу, а вони починають розщеплювати свою ж підшлункову, розумієте? Тому це дуже серйозно. І якщо не займатися цим роками, це приводить до аутоімунних захворювань, до хронічних захворювань, до серцево-судинних захворювань. Ну і, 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 і конечна станція онкологія, розумієте? Тому, а зараз ще і приєдналися, дуже помолоділи у нас Альцгеймера і Паркінсона. Це все звідсіля, це все банальні речі, які починаються з жування, розумієте? І ми оце все нажовуємо собі, наїдаємо на протязі декількох років, а хто із дитинства, да, і отримуємо дуже-дуже помолодівші захворювання. І наші постійні дефіцити, що ми в дефіцитах по вітамінах і по, по мікроелементах. Ну, це тема іншого мого ефіру, я вам про це все розкажу. Так, от що робиться далі, да? Далі порушується мікрофлора кишківника, тому що оця неперетравлена їжа, і дивіться, ми і дуже важлива кислотність і виділення жовчі для того, щоб убилося все погане, що до нас потрапило. Да? Грибки, бактерії, все, що ми з руками, ну, нас дуже багато. Нас, на, насправді ми живемо в світі мікробіоти, а не мікробіота нас оточує. Да? Нас кругом оточує мікробіота, і ми це все з'їдаємо. Коли в нас кислотність в шлунку нормальна, це все вбивається в шлунку. Коли десь щось пропустив шлунок, жовч виділяється нормально, це все добивається жовчю. Ну коли і кислотність низька, і жовч не виділилася, це все йде в кишківник, воно там білки не розщеплені, вуглеводів куча, і там виходить бурчання, урчання, вздуття, підвищене газообразування. І там у патогенної мікрофлори дуже хороші умови для того, щоб вона розвивалася. Більше патогенної мікрофлори, менше хорошої, імунітет падає. Чому? Тому що вісімдесят відсотків нашого імунітету знаходиться в нашому кишківнику і виробляється. Ви не повірите, навіть гормони, сама собі капнула на очки, навіть гормони синтезуються у нас у кишківнику.
Так от, і тут ця проблема виникає. І до чого це все йде? Йде до гормонального збою. Дуже чотири гормони таких є, ми кожний окремо розберемо далі, які відповідають за схуднення і дуже впливають на схуднення. Це інсулін, який виробляється підшлунковою залозою, лептин, який виробляє наша жирова тканина, кортизол над нирниками, який виробляється, і гормони щитоподібної залози. Оці чотири гормони, якщо у них є проблеми і ми їх не вирішимо, не почнемо рішати, схуднення не буде. На високому інсуліні схуднення не буде, при гіпотиреозі схуднення не буде, на високому кортизолі схуднення не буде. Тобто ви будете, ну я не знаю, і їсти правильно, і все робити, ну буквально чотири-п'ять кілограм туди-сюди вони у вас будуть теліпатися, да? два кіла, і як такого схуднення не буде, поки ми не вирішимо оці всі проблеми. Конкретно ці гормони на наступному відео я вам розкажу. Да? Ну, оцей збій в гормонах і, е, наприклад, коли жінка вступає ще в менопаузу, да, дуже багато ми бачимо, і до мене дівчат приходять, які кажуть, ну я була худа, ну, звісно, були проблеми, ну хто на них звертав увагу. А от почалися гормональні збої, в, коли наступає менопауза, і людина набирає дуже багато зайвої ваги. Ну, як зазвичай, уже там і печінка, жировий гепатоз, і жовчовідтік, і в кишківнику безлад. Чому? Тому що у тих, в кого це все нормально працює, у кого хороший жовчовідтік, хороша мікрофлора, клімакс проходить безсимптомно, повірте мені, безсимптомно. Там немає отакого, таких, а, а, а є клімакс проходить, це, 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 це жах один, да? У людей як. І от чим це, чим це страшно, да? Дивіться, коли вообще, взагалі у нас гормони естрогени, вони відпрацювали і повинні вивести. Вони печінкою, печінка їх переробила відпрацьовані і викинула для того, щоб вони з жовчю разом, щоб вони вироботали, вивелися. Да? Ну, там, коли печінка працює нормально, коли вона справляється з детоксикацією, бо це наш основний детоксикаційний орган, вона розбиває ці молекули і ці не розбиває цю молекулу, розумієте? І ця молекула, коли нормально нема синдрому дирявого кишківника, вона собі виводиться. Ну, коли вже є в нас синдром дирявого кишківника, поговоримо потім, що це таке, бо дуже довго вам розказувати.
Вони, оця молекула, вона розбивається, і оці молекулочки, вони, виходить, маленькі, вони через синдром дирявого кишківника знову йдуть в міжклітинний простір, всмоктуються воротною веною печінки, знову потрапляють в печінку. І оця другий, оця друга хвиля потрапляння естрогена до печінки, в печінку для детоксикації, вона дуже токсична для печінки, вона дуже токсична, печінка вже не справляється, і все це у нас відкладається папіломами, в общем, все росте, доброякісні опухолі, папіломи, фіброміоми, міоми, кісти, і навіть онкологія звідси, гормональний рак теж звідси, у нього оця предісторія, розумієте? Тому е, це все коло замикається, і причина отам, в отому жуванні, розумієте, в психосоматиці, в малорухомому способу життя і в жуванні, да, яке приводить до дуже-дуже багатьох наслідків. Так от, дівчуточки мої, на сьогодні я вам розказала все. На слідуючий раз я вам обіцяю розказати конкретно повністю, що таке інсулін, інсулінорезистентність, що таке лептин, да, як він виробляється, що таке кортизол повишений, понижений, да, і ми поговоримо про гіпотиреоз. На сьогодні все. Вибачте, будь ласка, за затримку, тому що, ну, технічні причини, то інтернет не тяне, то світла немає. На все добре. Дякую за увагу.